За останні тижні росіяни відчутно активізувалися на Сумщині і збільшили кількість обстрілів прикордоння в рази. Тож від понеділка п'ятикілометрову зону від кордону в Сумській області закривають.
Але як же бути тим, хто мешкає на цій території? Адже в небезпечній зоні цілі міста. Чи не залишаться вони відрізаними від постачання продуктів, ліків?
Наша знімальна група щойно повернулася із середини Буди, це на півночі області. Більшу частину зйомки довелося провести у бомбосховищі, бо потрапили під ворожий обстріл. Далі дивіться самі.
І ми працюємо в Серединобудській громаді.
Так почалася наша зйомка у місті Середина Буда. Це найпівнічніше місто в області. Стоїть впритул до російського кордону.
Десь дуже поруч лягають снаряди, бо ми зараз у підвалі і тут стіни ходором ходять.
І гради сьогодні вранці були гради, працювали гради по нашій території.
Місто щодня потрапляє у зведення військових про обстріли, але останні тижні, кажуть місцеві, атаки почастішали. У громаді ще лишається близько трьох тисяч жителів, і новина про заборону в'їзду в п'ятикілометрову прикордонну смугу, в яку входить місто повністю, їх особливо турбує.
Якщо нас відріжуть від завозу продуктів харчування, ліків, то роботи банкоматів, нової пошти, то ми, ясна річ, тут не виживемо.
З понеділка, двадцять шостого лютого, за повідомленням військової адміністрації, не місцеві не зможуть заїхати у Середина-Буду та інші прикордонні населені пункти без перепусток.
На жаль, комендант не в змозі виписати таку кількість пропусків, перепусток, яку ми віддали. Ми віддали коло десяти тисяч.
Коли обстріли затихли, врешті виходимо зі сховища. На вході купа битого скла. Снаряди падали поруч.
Сидели в бункере, посидели, Богу помолились, слава Богу, Господь нам помог. Вышли, в магазин сходили, идем домой.
Майже всі будівлі у місті пошкоджені. Великі вирви від розірваних снарядів навіть не встигають засипати. Єдине, що надихає – графіті на стінах.
Бачу ці написи «Середина-Буда» – це Україна на ваших будинках.
Так.
Хто це залишає?
Молодь залишається, молодь, багато ще молоді. У нас е, коло ста двадцяти е, дітей.
Із держустанов у місті працює лише міська рада та суд. Магазини майже всі потрощені і зачинені.
Тут магазинів в Середино-Буді не так і багато, то зайдемо в той, який вцілілий. А, ось цей, до речі, вже не працює. Тут, да, щось? Ага, це закрилось. А тут поруч магазин працює. Давайте зайдемо сюди.
Це єдиний непродовольчий магазин, що працює.
У вас тут завжди так гучно?
Ну, сегодня вообще. Да, вот до сих пор, да, не переставая.
Сьогодні взагалі з опів на четверту безупину. Ми о дев'ятій прийшли на роботу, перший раз як бахнуло, і кожні півгодини обстріл.
Как начали, мы в девять пришли на работу, первый раз как бахнуло, и вот.
Біля цього магазину теж падали снаряди. Вікна закрили плівкою, підлатали дах.
Люди просят, э, чтобы мы работали, потому что магазинов не осталось, а самое необходимое людям надо приобретать.
Поруч у продуктовому товарів небагато. Місцеві вичікують годин тиші, намагаються швидко купити все необхідне та знову повернутися додому.
Выгоды не сильно много, но людей надо поддерживать хоть как-то, которые остались.
Привозити продукти в місто постачальники вже давно відмовилися, тому власник робить це сам. Нині в Середина-Буді лишаються переважно ті, кому нема куди виїхати. Підбадьорюють себе тим, що, мовляв, зиму складну вже пережили.
Люди приходят, не падают духом, покупают семена, говорят, будем сеять огороды.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.